Так, друзі, всіх вітаю, всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас на календарі двадцять п'яте червня, время п'ята година вечора. Ну, що в цьому відео? Зразу хочу розказати, що вирішив я проблему з тріщиною в оприскувачі. Зараз розкажу вам як. Як бачите, все сухенько, ніде нічого даже не сочиться і не мокріє. Води повна бочка. Так, значить, що я зробив? Взяв я отаку ось клейку ленту. Ну, вона тут, в общем, здираєте пленочку защитну. І вона тут, виходить, як сира резина, неначе. десять метрів. десять метрів, триста шістдесят гривень. Ну, в общем, сразу решив я заклеить отаковочки. В общем, тут все точечно, все чітко. Заклеїв. Набираю воду. Бррр, з усіх щелей. Йо-моє, ну я вже, короче, в мене й пропала, як то матка отпустилась, кажуть, та і все. Думаю, все вже, те, треба вже нову бочку, ні хрена воно не поможе. Тоді трошки ж пил трошки пройшов. Думаю, а що ж я роблю? Надо ж його робити зсередини. Получається, що ж, ну, так вода видавлює, а зсередини заклеїть, вона наоборот буде давити на ту тріщину. Ну, то есть, ви поняли. В общем, заліз я всередину, взяв болгарочкою, зачистив там тріщину ту. Ну, там ще й пластина була. Васильович колись на пластину брав на закльопки. І, ну, я то, соответственно, і позрізав їх ті, ну, попідганяв, щоб вровень були з стінками ці закльопочки. Бо, ну, вже не хотів оце здирати, щоб ті закльопки винімати. Думаю, хай так буде для страховки. Е, ну, в общем, що, да, кажу, заклей чи той. Зачистив я болгаркою, растворителем обезжирив. Взяв ось оцю ж саму пленочку чи ленту. І точечно так, бо воно там на изгибі, то есть, якщо сплошним куском клеїть, то воно буде відставати. І я ото по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну, то есть із двох кусочків зробив. Тут надрізики поробив трошечки, щоб воно ж, ну, пристало і не відпадало. О, і отаким ось взяв Віктор Рейн герметик. Хоч дорогий, двісті сорок гривень. Ну, дієвий. Ну і тщательно так, тоже ж зсередини обмазав усі стики обільно так. Постояла вона, ну, десь сутки. Да, це я вечором заклеїв, на слідуючий вечір мені треба було їхати бризкати. Набираю, все чітко, все зашибісь. Ніде і каплі немає. Не знаю, чи надовго, ну вже з'їздив я до кума раз після цього ремонту. Бризнув гербіцидом по соняшнику, а їхати до нього, ну, десь, ну, кілометрів сім від мене, це точно. З повною бочкою проїхав, все нормально, ніде нічого не потекло. Ну, опять же, я ж кажу, я не знаю, чи надовго цей ремонт, ну, поки, поки дієво. О, це що касається оприскувателя. Ну, оце ось не зря я набрав повну бочку. Опять же ж. Ой. Сейчас. Опять же, сейчас їду бризкать до кума. В общем, кум у мене цей год рішив побити рекорд по урожайності соняшника. У нього, виходить, третій год соняшник по соняшнику. Перший год після оранки, другий год після дисковки, третій год опять після оранки. Ну, рішив він, звісно, цей год вложитися, як, як кажуть, по максимуму. Зараз я буду йому вносити бор. Перший раз. Бор то він узяв, а прилипача не, не той не взяв. Ну, я йому кажу, не треба, в мене є ось. Файн ліп. Не втрачайся, кажу. Бо кажу ж тобі ж все одно, а він каже, якщо це, каже, внесеш усе, що все сработає, <laughs> каже, я тобі по урожаю, каже, три мішка, каже, сімочок дам, каже, на олійку. Бо, ну, як ви знаєте, у мене я соняшник передіскував свій, чи, вірні, перекультивірував, бо зжер кліщ. Ну і вже дев'ять днів йому справив, ось скоро, скоро сорок днів буде. Ну, в общем, царство йому небесне. Ну, а по кумовому, друзі, зараз я виїжджаю. І кому цікаво, не перемикайтеся, покажу уже на полі, що там робиться.
Ну що, друзі, не удостоївся я честі побачить кума сьогодні, бо визвали його на роботу дуже вечором бризкать. Так що бор мені привіз його син, ну і вісімдесят літрів води. То що в нього тут, ну, десь п'ять, п'ять з половиною, може трошки більше гектар. Е, а в мене оприскувателя хватає рівно на п'ять. Так що трошки не хватає. Приходиться довозити. Ну, то, то таке. В общем, рішили ми з кумом, він взяв десять літрів бора. Рішили чотири літри внести щас прямо, а останні шість літрів уже як буде зірочка. Ну, или, скажімо так, що тільки можна буде зайти оприскувач, щоб не ламати. Круг зробив, бор долили, воду долили, от пустив я кумового сина, та й бризкаю потихеньку. Проти сонця не дуже хорошо видно. За сонцем, як буду йти, покажу вам, як кушпилять розпилювачі екоджет. Ну і тоді вийдемо, подивимося на кумовий соняшник. З цього ракурса, мабуть, краще, да, видно буде. Класно, класно, звісно, розпиляють. Дуже подобається мені. Нічого, ви знаєте, так, матьорий. Якби ще дощика йому, ну, уви. Дощів у нас немає. Так і не скажеш, що третій год соняшник по соняшник.
Так, зараз вийдемо, подивимося. Ну що, друзі, отакий у кума соняшничок. Десь тут ще є прояви несправжньої борошнистої роси, ну не везде. Альдазор у нього посіяний від компанії Агроритм. Значить, що ми тут робили? Вносився сразу грамініцид від мишію. Ну, тут його практично нема під краєм, а посередині там було багато. Ну, він, короче, висох увесь. Його практично і не видно. Кум прополов. Вот. Тоді. Тоді ми десь через тиждень з кумом бризнули, ну, аналогом Грандстара Пристаром. Отакі ось імеються в нього пліщі цього осоту. Ну, як бачимо, він уже пожовтів. Мать, він уже конкуренції йому не составить. О. Хорошо сработав. Ну, оце, оце якась херня. Він його не взяв. Не взяв. Ну, а осот покрутило хорошо. Осот, гірчак. О. Ну, ось, як бачимо, падалішній соняшник. Ось. Хана йому. Опа, і переламався. Так що, друзі, отакий соняшничок кум робить цей год все по технології. Осталося нам внести ще раз бор. І на цьому буде все. Головне, щоб були дощі. Оце саме головне. А так соняшничок нічого. Бадьорий. Розстановочка, дивіться, йо. Купили на роботі шефи в нього сівалку нову. Ремсинтез. Сіє вона отлично. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати відео. Звиняйте, що кума не довелось побачити. Ну, це ж таке, іздержки роботи. Ну, а вам що? Вам остається тільки поставити лайк, написати коментар, побажати кумові гарного врожаю.
Та і все. Все тоді, міцного здоров'я вам, мирного неба, гарних врожаїв та до наступних відео.